Вишиванка сьогодні є чи не у кожного українця. Вишиті орнаменти і символи нашої держави запозичують світові модні бренди. Проте не завжди той, хто одягає національну сорочку, знає її сакральний зміст.
Є орнаменти для незаміжніх дівчат, є для хлопців, щоб ці обереги їх берегли чи надавали їм сили і мужності. Є орнаменти для діток спеціальні, які б їх захищали від поганих очей.
За добу до святкування Дня вишиванки Асоціація готельєрів і ініціативна група об'єднання «Самопоміч» у Чернівцях вирішили познайомити чернівчан з глибоким змістом вишитої сорочки.
Я впевнений, що мало хто знає, що саме таке вишиванка, що таке сорочка, що означають ті чи інші орнаменти, той чи інший колір. Присвячена наша акція тому, щоб люди дізналися, знали, могли придбати собі вишиванку, підготовитись і як фізично, так і духовно, і морально.
Знайомили чернівчани з вишитими символи буковинські народні майстрині, які тішаться, що любов українців повернулася до вишивки.
Люди почали діставати вишиванки, почали одягати їх, дали їм ніби друге життя.
Показ вишиванок відбувся біля готелю «Буковина», тому не лише чернівчани, а й гості міста познайомилися зі старовинними національними сорочками з одного боку, а також модними сукнями і футболками з іншого. Також організатори нагадали про акцію «Подаруй вишиванку захиснику України». Тому чернівчани придивлялися до сорочок не лише для себе, а й для